У квартирі пані Віри сьогодні відрізають усі старі батареї, монтують сучасне автономне електроопалення. Жінка вирішила, що так їй буде дешевше. Тепер у її помешканні опалювальний сезон почнеться не 15 жовтня, а хоч завтра. При цьому економії чекає майже наполовину.
В місті бувало прорив, то і відключали опалення на 2-3 дня. В квартирі було досить холодно. А так я собі знаю, що холодно, я собі включила, тепло я виключила. Гаряче скрутила, холодно підкрутила. Так що я сама собі регулюю температуру в своїй квартирі.
Вартість усього обладнання для її двокімнатної квартири майже 8 тисяч гривень. Третину відшкодували з міського бюджету, оскільки жінка малозабезпечена. Для таких родин цьогоріч передбачили у скарбниці міста близько 350 тисяч гривень. Вже третій рік у Трускавці впроваджують реформу теплопостачання.
Врахувавши всі за і проти, все-таки ми прийняли міську програму по відключенню багатоквартирних будинків від централізованої системи опалення і наданню людям дозволів на облаштування індивідуальних систем опалення.
Мер запевняє, у діряві тепломережі вкладати далі мільйони було просто невигідно, тож вирішили відрізати від централі не квартири і навіть не під'їзди, а цілі багатоповерхівки. 90% споживачів Трускавець тепло більше не обслуговує. Гріються самі. А це один із міських дитячих садочків. Тут ставлять нову міні-котельню. Вона від індивідуального опалення в квартирі відрізняється хіба потужністю. Освітяни не натішаться. Окріп від старої котельні до них майже не доходив.
В приміщенні не було відповідної температури згідно санітарним вимогам. А за рахунок того, що маємо свою власну котельню вже, умови покращились.
Ось ця бойлерна забезпечує теплом тутешню лікарню. Поряд з газовими котлами поставили обладнання і для альтернативного палива. Про всяк випадок.
Він є сучасний, новий. І ми от зараз установили того року твердотопливний котел на дрова. Отут тут є топка, де закидаємо дрова і відповідно закриваємо, і він працює. В разі, так якби закінчиться, не буде газу, ми можемо з легкістю забезпечити теплоносієм лікарню.
На сьогодні в місті з майже 130 багатоповерхівок сотня вже відрізана від центрального опалення. Віталій Кубліков, Віталій Дорош. Головні новини Львова.